Представляємо майстер-клас поробки з побутових відходів. Виконана ученицею 5 Б класу Обідченко Ксенією Першотравенського ліцею номер 4. Ефективність будь-якої роботи безпосередньо залежить від якісної організації робочого простору, а особливо навчального процесу. Простіше кажучи, в комфортних умовах навчається краще і легше. Нудні, чорні, пластмасові органайзери для школярів нагадують про нудні шкільні уроки, а офісним працівникам про те, що життя дорослих – це не казка. Але чому б не підкреслити свій внутрішній світ органайзером власного виробництва? Для роботи нам знадобляться втулки або циліндричні пусті коробочки, ножиці, клей, фарби, пензлик, картон і обов'язково ваша фантазія. Візьміть втулки або коробочки циліндричної форми. Це вже готові осередки для канцтоварів. Розфарбуйте їх, обклейте чимось за бажанням, розфарбовуючи, проявіть фантазію. Приклейте до картонки, обріжте зайве, склейте між собою і готове. Наш органайзер можна наповнювати приладдям. Спробуй і ти, в тебе все вийде.